Протягом тижня в Україні очікується мінлива погода. Синоптики обіцяють температурні гойдалки та сніг. Так, у вівторок, п'ятнадцятого листопада, очікується без опадів по всій країні. Вітер буде слабкий. Температура повітря вночі на лівобережжі України від мінус одного до плюс шести градусів, на правобережжі від нуля до плюс п'яти, а вдень максимальна температура до плюс дев'яти градусів. На Прикарпатті та півдні місцями потепліє до плюс дванадцяти градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. шістнадцятого листопада в Україні очікується похмура погода. Вночі у північних та західних областях, вдень у більшості регіонів країни пройдуть опади у вигляді дощу, подекуди з мокрим снігом, місцями туман. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс чотирьох градусів, у західних та північних областях до плюс семи, а вдень збережеться плюсова температура до семи градусів, у південних областях від плюс восьми до плюс тринадцяти тепла. У четвер, сімнадцятого листопада, малорухомі атмосферні фронти принесуть опади у вигляді дощу з переходом у сніг та мокрий сніг. У західних, північних областях та на Харківщині місцями налипання мокрого снігу та формування тимчасового снігового покриву. У п'ятницю, вісімнадцятого листопада, дощі очікуються у Криму, Приазов'ї та на Крайньому Сході. У північній частині місцями невеликий сніг. На решті території країни без опадів. Вночі похолодає до мінус шести градусів. У Криму та на південному сході до нуля. Вдень стовпчики термометрів покажуть від мінус двох до плюс трьох градусів. У південних та східних областях морозу не буде, тут прогнозується до семи з плюсом. У вихідні, дев'ятнадцятого-двадцятого листопада, утримається холодна погода з нічними температурами. Подекуди буде мінус вісім градусів, вдень до нуля. Суттєвих опадів синоптики не обіцяють. Дощ із мокрим снігом можливий на Одещині та в Криму. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!